Сьогодні поговоримо про фронталки, за що їх люблять, чим вони прикольні, чим унікальні. В мене в руках фронтальний ніж подвійної дії, це UTX 85. Він супер прикольний своїми розмірами. Він ідеальний просто для того, щоб лежати в руці і користуватись однією рукою. Так само класно він сидить і в кишені, не займає зайвого місця, працює швидко, надійно і доступний він в різних кольорових варіантах та з різними клинками. Також ось така от фронталочка є. Це вже ніж Halo. Щоб відкрити лезо, потрібно зняти запобіжник, який тут знаходиться на пружинці, і тоді вже натиснути на саму кнопку. Отримуємо ось такий от агресивний клинок, і щоб його звести в складний стан, потрібно знову натиснути кнопку і потягнути внизу за ось такий от рычажок. Також можна придбати собі бюджетний ось такий от варіант. Вона трохи масивніша, вона важча. Тут алюмінієвий корпус вже з товстішого металу. Працює абсолютно точно так само, механізм подвійної дії, присутня кліпса і склобій на нижній частині. Це такий вхідний стартовий варіант, який теж буде відмінно різати і чудово підійде для того, щоб ознайомитись саме з фронтальними ножами. Отже, ми з вами вияснили, що такі фронтальні ножі — це унікальний продукт, який максимально відрізняється від того, що є на ринку складних ножів. Вони також в нас бувають абсолютно різні, в різних кольорах, з різними клинками, і це дозволить підібрати ніж під себе і виділятися серед інших.